Міністри фінансів країн Європейського Союзу погодились створити наглядовий орган, який буде відслідковувати діяльність банків Єврозони. Таким чином, країни Європи намагаються запобігти повторенню боргової кризи. Міністри фінансів також погодилися виділити наступний транш кредиту Греції. Але експерти попереджають, що економічна криза у Європі далека від закінчення. Тему продовжує Мирослава Гонгадзе.
Банки Європи, яким Європейський Союз вимушений був надати фінансову підтримку у кризові часи, значно порушили фінансовий баланс Є С. Довгий час країни Єврозони обговорюють питання створення так званого Банківського союзу. Засідання міністрів фінансів Єврозони у Брюсселі стало проривом на цьому шляху. Країни Європи погодились створити орган, який наглядатиме за двохстами найбільшими банками Європи.
J'en conclus donc que la
Сьогоднішнє засідання було успішним.
I conclude that tonight's accord was a success.
Ми думаємо, що це справжній прогрес, який також відкрив шлях для поступу у майбутньому.
We think it's real progress, which has also opened the possibility.
сімнадцять країн Єврозони рухаються у напрямку Банківського союзу. Але цей крок, на думку експертів, буде мати ширший ефект.
The banking union is the first step towards fiscal integration, which is the first step towards central political authority.
Банківський союз є першим кроком до фіскальної інтеграції, що у свою чергу є першим кроком до централізації політичної влади.
Others will say, no, we want a loose association, uh, perhaps modeled on the one we've got now, which is based on the market.
Декому це не сподобається, вони хотітимуть менш регульованої асоціації, можливо, такої, яку ми маємо зараз.
Новостворений орган буде наглядати за роботою банків, капітал яких перевищує тридцять дев'ять мільярдів доларів. Нова інституція буде реагувати на будь-які ознаки проблем у банках. Це, на думку експертів, серйозне втручання у національні суверенітети.
Я думаю, що зараз ідуть дебати щодо того, яку Європу ми хочемо мати у майбутньому.
I think what's happening is a big debate going on about what kind of Europe we want to see in the future. It's not simply about this crisis, it's about the existence of a particular kind of Europe.
Питання не лише у кризі, питання у тому, якою буде Європа.
Підтримка Греції у цій кризі та виставлення країні умов для надання фінансової допомоги є першим серйозним наступом на національний суверенітет. Уряд Греції, яка перебуває в глибокій кризі, погоджується на умови Є С у ситуації безвиході.
We must remember this wound is entirely self-inflicted, and unfortunately, this cycle will continue.
Ми повинні пам'ятати, що ця рана створена нами, і, на жаль, цикл продовжуватиметься і наступного року.
Сьогодні лідери Європейського Союзу сподіваються, що новостворений механізм нагляду може запрацювати без підписання нової угоди. Але політичні аналітики застерігають, що у дві тисячі тринадцятому році Є С чекають нові випробування, і одним з них буде зробити новостворений наглядовий механізм дієвим. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.